В інтернеті. Всі хочуть заробити в інтернеті, але ні в кого це не виходить. І багато хто пробує заробити в інтернеті і так далі. Що для цього потрібно зробити? Я тобі не буду давати якісь курси, я тобі не буду, ти можеш сам це все проходити разом зі мною, вчитися детально, що це робити. Як це зробити, то підписуйся на наш телеграм-канал, він є в шапці профіля, і на наш YouTube канал. YouTube канал називається вот так. Заходиш в YouTube, пишеш Vasyl Vovchok, заходиш на цей YouTube канал і займаєшся блогінгом. Просто ти заходиш, дивишся, що ми робимо, можеш постити, комуніцирувати зі мною, як ти хочеш припоїтися на стрім, також це можеш зробити через YouTube канал, через прямі трансляції і так далі. Ми постараємося комуніцирувати з кожним, як ти класний блогер і можна з тобою зняти інтерв'ю, або ти людина, яка хочеш двигатись вперед, і в тебе якісь ідеї, але в тебе немає команди, грошей і так далі. Можливо, мої підписники допоможуть. У нас є дуже мале ком'юніті, але надіюсь, ми зможемо цим зробити. Дякую.